Вигадували, креативили, а потім втілювали свої ідеї в життя за допомогою селфі та ділилися з ними в соціальних мережах. В Прилуцькому краєзнавчому музеї імені Маслова завершився щорічний проєкт «Музейне селфі».
Акція «Музейне селфі» вже п'ятий рік поспіль збирає на своїх теренах музейних прихильників, музейних поціновувачів. Цього року ми дещо в нетрадиційному форматі працюємо, тому що у нас розібрана експозиція історичного відділу. Однак ми акцентували увагу на тому, що є ще і музейна філія. А якщо говорити безпосередньо про сам музей, то є природничий відділ. В відділі історії у нас лишилися макети, стенди, тобто можна було завітати і все одно обіграти і зробити якісь креативні цікаві селфі.
Про те, що кожен охочий може взяти участь, завітавши до музею та зробивши декілька креативних світлин, працівники музею повідомили в соціальних мережах. І цьогоріч креативний проєкт отримав надзвичайно великий ажіотаж серед учасників. Понад сорок світлин було зроблено у Прилуцькому музеї. Деякі з них були настільки оригінальними, що здивували навіть співробітників. Зокрема, ідея зробити фотознімки в етностилі.
Ідея виникла у мене впершої, <laughs> а потім я вже запропонувала Альоні, а Альона вже підтягла дівчат.
Ірина та її подруги – почесні амбасадорки міста. Саме участь у проєкті «Школа амбасадорів двадцять двадцять два дорослі» наштовхнула їх на думку вперше приєднатися до акції «Селфі».
Ми перед цим закінчили школу амбасадорів, і ми вже тут, скажімо так, стали такими друзями музейними, так? А, ну і плюс до того, що такі часи, кожен воює як може, і культурний фронт також є. І хотілося якось все одно через такі акції донести до людей, що потрібно вивчати і українську історію, і традиції, і завітати до музею обов'язково.
Для втілення ідеї в життя жінкам довелося плідно попрацювати, адже потрібно було чимало реквізиту та, що найважливіше, традиційні костюми.
Костюмів у нас не було, було тільки вальоний костюм. А всі інші ми попросили в Домі культури, попросили у працівників і у директора. Нам, слава Богу, дозволили. От, і ми їх вдягли.
З іншими необхідними речима було простіше. Прикраси та кухонний посуд вони брали з дому. З метою якнайкраще передати колорит українських жінок приготували навіть наїдки.
Наїдки готували дві дівчинки, це Вікторія і Лена. От, ну, за нами якось так, знаєте, закріплена за кожною була якась роль. Хтось готував костюми, хтось готував наїдки, хтось якісь ідеї пропонував. В єдності наша сила, да, українського народу.
Командна робота не тільки об'єднала учасниць. Результатом всіх старань стали найкращі фотографії. Вони доводять, в нашому місті процвітає креатив, любов до рідної культури та історії. А Прилуцький краєзнавчий музей слугує місцем натхнення.
Для того, щоб ідеї виникли, потрібно прийти в музей.
Дійсно, потрібно розуміти, з чим є можливість працювати.
Працювала Марина Катериніна, до речі, також амбасадорка, в команді зі співробітниками культурного закладу. Саме вони допомогли жінці втілити у життя свої ідеї.
Фотографувала арки. Мені дуже подобається ліпнина над арками в природничому відділі на першому поверсі. Фотографувала козаків. Я думаю, це одні із найпоширеніших моделей, які зустрічаються в з краєзнавчого музею. А також були ідеї, пов'язані з сьогоденням міста, з тим, що ми витримали ту е, навалу, яка до нас прийшла в лютому році попереднього. І хотілося показати, як ми всі стараємося оберігати наше місто, піклуватися про нього. Це й було відображено.
Зроблені фотознімки Марина та інші учасники презентували в Прилуцькому краєзнавчому музеї. Кожен, хто долучився до акції «Музейне селфі», в нагороду отримав тематичне видання про місто та книгу про Тараса Шевченка як подяку за участь.